Вітаю вас! Знаєте, я вирішив трішечки розширити ваш кругозір і зробив відео про Карла Маркса. Точніше, що ж він таке винайшов, чому деякі його хвалять, другі його проклинають і так далі. Що? Ні, тільки не треба мені в Вікіпедію залазити, там ви все рівно нічого не зрозумієте. Я зустрічав дуже багато людей, дуже багато, які якби вчили Карла Маркса, але не більмесі в цьому не розуміють. Не дивуйтесь. Був такий цікавий випадок, там один, ну відносно молодий чоловік почав мені розповідати, мені, мені, що я нічого не розумію в економіці, от якби я прочитав Карла Маркса, ну я ж вирішив познущатись над людиною. Говорю, знаєте, читав. От тільки запам'ятав, ви не пам'ятаєте, будь ласка, в якому томі Карл Маркс писав про відносну ренту? Він так, а! Ніхто не читав. Мало того, я ж питаю, добре, а е, що написано, е, чим закі, скільки розділів в першому томі? <laughs> Да, да, да. Більшість людей ніколи не читала. Не заперечуйте. Мало того, деякі навіть не знають, що не три томи, є четвертий. Ну да, він вважається якби додаток, але йде четвертий том і взагалі вважається, якщо ви вирішили вивчити все, ну, Капітал Карла Маркса, треба читати чотири, як же без четвертого. Таке я зробив відео. Таке я зрозумів, знаєте, як оце я завжди роблю. Е, просто про складне. Ну, по-перше, розповів дійсно, хто такий Карл Маркс, що ж він таке винайшов і чому це так популярно, і чим його думка відрізняється від інших. Ну, така ситуація. Так що цікаво, можете подивитися. Але лише для членів клубу економічної мудрості. Ну, я так вважаю, що мудрий, да, не мудрий, то нафіг вам це дивитися. Так що всіх мудрих запрошую подивитись відео про, ну, цю економічну теорію, про яку багато чули. Але ви стільки чули несенітниці, дурниці, що, я так розумію, що багато людей просто не розуміють. Ну, подивитесь моє відео, зрозумієте. Там дійсно дуже по-простому розповідається дуже складні речі. <laughs> Ну все, все. Дивіться моє відео, ставайте спонсором Клубу економічної мудрості. Все найкраще. До зустрічі. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.